Вітаю вас! Ви дивитесь дванадцятий канал. В ефірі новини про найголовніше в Україні та на Волині. Переглядати які ви можете у будь-який зручний для вас час на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Для вас у студії Богдан Коваль. Далі про таке. Волиняни скинулися і купили собі ставок. Тіло затисло під колесами. Деталі моторошної аварії на Волині. Евакуація з ПортCity. Чи підтвердилось замінування? Почну із ситуації на фронті. Українські війська мали успіх південніше звільненого напередодні Урожайного в Донецькій області.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. В напрямку південніше Урожайного мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На Бахмутському напрямку Сили оборони України продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут, закріплюються на досягнутих рубежах.
Два ударні вертольоти приземлили наші оборонці сьогодні вранці. Російські алігатори Ка п'ятдесят два знищили на Бахмутському напрямку поруч села Роботине Запорізької області. Один такий гелікоптер, до слова, коштує шістнадцять мільйонів доларів. Загалом з початку повномасштабної війни Зе Ес У відправили до пекла понад двісті п'ятдесят шість тисяч солдат Путіна. Лише за минулу добу ліквідували майже пів тисячі окупантів, перетворили на брухт п'ять танків, вісімнадцять бойових броньованих машин та сімнадцять артсистем ворога. На цьому відео наші оборонці знищують путінських солдат. Зняте воно на Бахмутському напрямку. Аеророзвідка виявила опорний пункт окупантів, які намагалися замаскувати свої позиції в лісосмузі. Їхні координати отримали артилеристи. Декілька хвилин і влучними пострілами росіян відправили на концерт до Кобзона. На цьому хороші новини не закінчуються. У самісінькому центрі російського Єкатеринбурга загорівся будмайданчик льодової арени. Звідти вже евакуювали двісті осіб. Наразі рятувальники проводять обстеження будівлі з метою пошуку осередку загорання. Горить палає і в російському Волгограді. Повідомляється, що пожежа виникла на металургійному заводі «Красний Октябрь». У ем ен ес заявили, що спалахнула трансформаторна олія. Площа пожежі п'ятдесят квадратів. Як запевняють пропагандисти, пожежу на території заводу ліквідували. За попередньою інформацією, загиблих та постраждалих немає. Причини події встановлюються. ес бе у тим часом затримала російського агента, який готував новий ракетний обстріл Києва. За вказівкою ер еф, двадцятитрирічний мешканець Одеси, який переїхав до Києва у пошуках швидкого заробітку, встановлював геолокації підрозділів Сил оборони на території столичного регіону. Найбільше ворога цікавили ремонтні бази зе ес у. Також фігурант зливав окупантам інформацію про електропідстанції у Києві. Наразі зловмисник під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення.
Втім, маємо розуміти, якою ціною Україна виборює перемогу. Ще троє захисників з Волині віддали своє життя за батьківщину. чотирнадцятого серпня на Харківщині загинув Василь Ільїн із села Велика Ведмежка, що на Маневиччині. Воїну було лише двадцять п'ять років. Виконуючи бойове завдання, загинув також житель села Древині Іваничівської громади Володимир Череплін. Ім'я третього героя, який повернувся додому на щиті, Сергій Гапон. Йому було сорок дев'ять років. Воїн із села Рогожани Устилузької громади. Його серце перестало битися одинадцятого серпня. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблих. Вічна пам'ять героям. Сьогодні вранці о десятій тридцять замінували найбільший торгово-розважальний центр Луцька «ПортCity». Попередньо відомо, що заклад отримав електронний лист російською мовою, де було повідомлення про замінування. Адміністрація оперативно евакуювала із приміщення усіх відвідувачів та працівників. На місці працювали правоохоронці, надзвичайники та медики. Майже дві години спеціалісти перевіряли усі приміщення Т Р Ц і вже о дванадцятій п'ятнадцять повідомили, що інформація про замінування не підтвердилася. ПортCity продовжив роботу у штатному режимі. Знайшли мертвим чоловіка, який зник тиждень тому. Тіло п'ятдесятивосьмирічного волинянина витягли вчора із заплави річки Чорногузка в селі Голишів Луцького району. Відомо, що це мешканець села Коршовець Луцького району. Загиблий, за попередньою інформацією, тиждень тому пішов з дому і, на жаль, не повернувся. Тіло жінки затиснуло під колесами. Смертельна аварія трапилася учора в селищі Любешів. Під колесами молоковоза загинула п'ятдесятирічна жінка. Мешканка Камінь-Каширського району рухалася проїжджою частиною скутером. Саме вона, як повідомляє поліція, допустила зіткнення з автомобілем ГАЗ. Скутеристка загинула на місці. Аби витягнути її тіло з-під колес, на місці трагедії викликали рятувальників. Ще одна та аварія трапилася на Ковельщині у селі Глухи. Легковик врізався у мотоцикл. Водія двоколісного забрала швидка. А ось тридцятирічний луганчанин, який був за кермом автівки Volkswagen Golf, з місця події втік. От тільки, схоже, недалеко, адже поліцейські його затримали. Обидва транспортні засоби, і Volkswagen Golf, і мотоцикл «Мінськ», правоохоронці вилучили. П'яний шумахер ледь не збив патрульних.
Трапилося це у комендантську годину. Поліцейські, намагаючись спинити водія, мало не опинилися під колесами його авто. Почалася погоня з переслідуванням, і вже за кілька кілометрів патрульні таки заблокували рух зухвалого порушника правил дорожнього руху. двадцятивосьмирічний керманич, як виявилося, ганяв за кермом п'яним. Драгер показав результат два цілих шістдесят два сотих проміле. Ба більше, у комендантську годину в стані алкогольного сп'яніння чоловік їздив без водійського посвідчення. На нього вже склали два протоколи та дві постанови. Мешканці села Крухиничі, що на Володимирщині, зібрали тридцять тисяч гривень і викупили ставок у місцевого фермера. Це місце стало центром для відпочинку, купання і рибалок. Останні зарибили ставок, і тепер там можна спіймати коропа та білого амура. Про досвід громади, яка взяла все в свої руки, дивіться далі.
Ну, викуплення ставка тридцять тисяч, знаю, що це плесо.
Саме стільки громада села Крухиничі зібрала, аби викупити ставок під назвою «Джерельне».
Ставок був в дуже занедбаному стані. З цього місця, де ви стоїте, не було видно, не можна було побачити плеса. Все було заросло чагарниками. Люди, попередній орендар занехаяв його.
Такий вигляд мав ставок, допоки громада не взялася його розчищати. Аби розірвати договір з орендарем, мешканці написали звернення, скликали сесію і лише потім почали збирати гроші, аби викупити ставок і зробити інфраструктуру.
Привезли пісок, зробили оці о, гойдалки, пірса. От зараз ми робимо. Пірс так, таки в перспективі, можливо, ми ще його далі розширимо як сцена. Тому що й був на цьому, вторік на цьому ставкові був проведений масовий захід, приїжджали виконавці, збирали кошти на ЗСУ, збирали більше шістдесяти тисяч гривень, які, за які було закуплені доложення і закуплений автомобіль для, для воїнів ЗСУ.
Аби місце стало улюбленим для рибалок, у селі створили й рибальську спілку, члени якої платять внески і за ці кошти зариблюють ставок.
Що там плаває? Е, кор, коропа запустили, толстолоб, білий амур, така риба, яка як санітар, яка вичищає саме плесо. Карася, щоб веселіше було щось ловитися, бо на, на коропа треба сидіти довго і знати як. А от діти на, на протилежному березі, бачу, ловлять.
За словами старости, згодом тут вкотре проведуть масовий захід, на якому збиратимуть кошти для військових. Так ставок «Джерельний» став центром села. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
У центрі Луцька з'явився вуличний портрет футбольного тренера Віталія Кварцяного. Автор муралу – художник Юрій Чайка. Він реалізовує проєкт «Люди міста», малює на будівлях портрети відомих людей. На стінах Луцька вже маємо вуличні портрети Валерія Маренича, Василя Зінкевича, легендарної Тамари та Миколи Голованя. Тренера футбольного клубу «Волинь» Віталія Кварцяного Юрій Чайка намалював у центрі Луцька на вулиці Крилова. Мурал присвячений до ювілею Кварцяного. дев'ятнадцятого липня йому виповнилося сімдесят років.
Більше новин ви можете переглянути в будь-який зручний для вас час на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Наразі ж я прощаюся і дякую вам, що ви залишаєтесь із нами. До зустрічі, бережіть себе і будьте щасливі!